Вітаю всіх присутніх. Мене звати Максименко Радіон, я фахівець у сфері геймдизайну в Арт-Академії сучасного мистецтва імені Сальвадора Далі. Сьогодні я з радістю представлю вам тему, яка без перебільшення змінює індустрію розробки ігор: штучний інтелект у створенні ігрових локацій. Що таке ігрові локації? Давайте спочатку розберемося про це. Це не просто задній план, на якому розгортаються події гри. Це повноцінні світи, які живуть за своїми законами. Вони розповідають історії, створюють неповторну атмосферу і, що критично важливо, безпосередньо впливають на ігровий процес. Погляньте на слайд. Тут і мальовничі природні ландшафти, і футуристичні мегаполіси. Спектр ігрових локацій величезний – від казкових королівств до похмурих кіберпанкових нетрів. Для створення цих дивовижних світів ми використовуємо Unreal Engine 5. І ось чому. Перш за все, це неперевершена потужність. На сьогодні Unreal Engine – це найпотужніший ігровий рушій, здатний втілити в життя будь-які, навіть найзухваліші ідеї. Друга причина – неймовірний реалізм. Завдяки передовим технологіям, таким як Nanite і Lumen, Unreal Engine 5 забезпечує графіку, яка вражає своєю реалістичністю і створює захоплюючі віртуальні світи. І, звичайно ж, це багатющий інструментарій. Unreal Engine надає широкий набір інструментів для створення локацій будь-якого рівня складності. Чому ж студенти обирають саме наш курс? На це є кілька вагомих причин. По-перше, ми даємо фундаментальні знання з геймдизайну. Ви не просто навчитеся користуватися інструментами п'ятого Unreal, а й зрозумієте, як створювати справді цікаві та захоплюючі локації, які будуть отримувати увагу гравців. По-друге, ви освоїте створення локацій для рендеру. Ви навчитеся створювати високоякісні зображення та відео, які стануть окрасою вашого портфоліо. І нарешті наш курс. Це безперервна практика під керівництвом досвідченого викладача, що гарантує швидке та ефективне засвоєння матеріалу. Переходимо до найцікавішого – до штучного інтелекту в геймдеві. ШІ – це вже не фантастика, а невід'ємна частина сучасної розробки ігор. І на нашому курсі ми приділяємо особливу увагу можливостям, які він дає. Ми розглянемо чотири ключові напрямки: генерація ідей, створення унікальних текстур, генерація ландшафтів та робота з об'єктами і 3D-моделями. Далі ми детально розглянемо кожен з цих аспектів. Як же ШІ допомагає нам генерувати ідеї? Існує кілька ефективних підходів. Перший – це аналіз трендів.
Штучний інтелект здатний аналізувати популярні ігрові механіки та стилі, допомагаючи нам створювати актуальні та затребувані концепти. Другий – створення візуальних референсів. Він може миттєво генерувати сотні варіантів дизайну локацій і персонажів, надаючи вам невичерпне джерело натхнення. Третій – комбінування елементів. Штучний інтелект допомагає створювати унікальні концепти, змішуючи різні жанри та стилі. Також він незамінний при прототипуванні, дозволяючи швидко візуалізовувати ідеї та оцінити їхній потенціал ще на ранніх етапах розробки. Перейдемо до створення текстур. Штучний інтелект значно спрощує і вдосконалює цей процес. Процедурна генерація дозволяє створювати безшовні текстури, враховуючи матеріал поверхні та умови навколишнього середовища, що забезпечує максимальний реалізм. Стильова адаптація дає можливість автоматично налаштовувати текстури відповідно до обраного художнього стилю та загальної атмосфери гри. Оптимізація – це інтелектуальна обробка текстур, яка дозволяє знайти ідеальний баланс між візуальною якістю та продуктивністю. Масштабованість. Штучний інтелект дозволяє швидко створювати різні варіації текстур для різних умов освітлення, погоди тощо. Генерація ландшафтів. Штучний інтелект здійснює справжню революцію у створенні ігрових ландшафтів. Завдяки йому ви можете генерувати неймовірно реалістичні та різноманітні місцевості всього за кілька хвилин. Від великих гірських хребтів до мальовничих тропічних островів. Все це стає можливим завдяки простим командам. Основні переваги використання штучного інтелекту для генерації ландшафтів – це вражаюча швидкість, автоматичне налаштування рельєфу і текстур, а також можливість редагування в режимі реального часу. Об'єкти та 3D-моделі. Штучний інтелект також значно полегшує роботу з цими об'єктами. Швидке прототипування дозволяє створювати базові 3D-моделі на основі текстового опису, що суттєво прискорює процес розробки. Автоматична оптимізація – це інтелектуальна оптимізація полігональної сітки, яка забезпечує кращу продуктивність гри. Варіативність дизайну: штучний інтелект здатний генерувати безліч варіацій на основі параметрів і стилю. І розумне текстурування – це автоматичне створення і накладання текстур, що відповідають загальній стилістиці гри. А як проходить навчання? Воно складається з чотирьох основних етапів. Перший – це основи Unreal Engine 5. Ви познайомитеся з інтерфейсом програми, навчитеся працювати з ландшафтом і простими об'єктами. Другий етап – це більш складні теми: вивчити матеріали освітлення та візуальні ефекти. Третій етап, сам найцікавіший, це інтеграція штучного інтелекту у процес розробки локацій. І, відповідно, четвертий етап – це безперервна практика і створення власних унікальних проєктів.
Далі. Що ми отримаємо по завершенню вивчення цього курсу? По-перше, це цінні навички. Ви навчитеся створювати вражаючі ігрові локації в Unreal Engine 5. По-друге, це знання інструментів. Ви вдосконало опануєте найсучасніший інструмент ігрової індустрії. Далі, розуміння можливостей штучного інтелекту. Ви навчитеся використовувати штучний інтелект як потужний інструмент для творчості. І на фіналі у вас буде солідне портфоліо з якісними рендерами ваших власних робіт. Розглянемо детальніше ігрові локації. На першому зображенні ми можемо бачити стилізовану ігрову локацію. Це у нас острів, порт. Як розказував вам Володимир Миколайович про стилізовані 3D-моделі, вони використовуються за допомогою поєднання техніки текстурування та цифрового живопису. Тобто це текстури, на яких використовується лише колір. Параметри roughness та metalness, тобто блискучість та рівень металічності, вони не використовуються, лише освітлення та колір. Також в стилізації ми можемо бачити дуже багато примітивів, тобто боксів, там, циліндрів, пірамід тощо, тобто максимально простих фігур, які не їдять багато ресурсів вашого комп'ютера. Такі ігрові локації в основному розробляються для мобільних ігор. Далі ми можемо бачити більш складніший рівень. Це вже реалістичний рендер, реалістична локація, яка розробляється для AA або ж AAA проєктів. Тут ми можемо бачити наочний приклад використання процедурної генерації ландшафтів, як ці гори згенеровані. Тобто це не вручну скульптиться, а використовується спеціальний інструмент, який автоматизує практично весь процес. Також текстури цих гір, вони також створені за допомогою штучного інтелекту, тобто згенеровані. Ми можемо бачити біом. Ці всі дерева, їх вручну ніхто не висаджує. Це також використовується спеціальна процедурна генерація, яка автоматично на основі певних алгоритмів розставляє дерева в певній послідовності. На ближньому плані ми можемо бачити також дерева, тут траву, квіти. Ці основні дерева, вони виставлені вже руками спеціально під цей кадр. Ви будете вивчати детальніше основи композиції на одному з курсів, на якому вам розкажуть про основи композиції в кадрі. В даному прикладу, якщо я не помиляюся, використовується правило третей, коли кадр рівномірно розподілений на три частини.
Переходимо далі ще до більш складнішої локації. Це вже суперреалізм або ж фотореалізм, хто як називає. Тут використовуються всі новітні технології Unreal, які існують на сьогодні, такі як Lumen та Nanite. Lumen – це в нас дуже якісне та реалістичне освітлення. Ви можете бачити, як дуже гарно лягають тіні, вони не заломлені, вони якісні. Також використання Lumen, використання нанітів – це така особлива геометрія, яка дозволяє створювати велику кількість об'ємних мілких деталей, елементів, об'єктів тощо, які додають реалістичності кадру. Тобто оці всі камінчики – це реальні об'єкти, які можна, так би мовити, помацати. Всі ці узори – це не псевдо об'єм, а реальний об'єм. І це створює дуже якісну картинку, яка переважно використовується не в іграх, тому що воно дуже потужне, а в фільмах. Переходимо далі. Для кого цей курс? Він ідеально підійде мрійникам, тим, хто хоче створювати свої власні віртуальні світи, захопленим цим геймдизайном та 3D-моделюванням, тобто тим, хто цікавиться комп'ютерною графікою і геймдизайном відповідно, та інноватором, тим, хто прагне використовувати штучний інтелект у своїй творчій діяльності. І на цьому моя доповідь завершена. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, радий на них відповісти.